Віримо в збірну країни, вболіваємо і сподіваємося, що проведуть дуже чудове євро. А це перший гол від команди Eleks у нашому поєдинку. У сезоні Eleks перемогли Кродакт, Юкіс, Кодерс і GlobalLogic. Я думаю, саме Стасів відпасовує знову поруч. Удар знову зараз блокує Саченко цей постріл. Ну і якщо можна, підскажіть, будь ласка, номер одинадцять, а це, це у нас е, зараз ще другий гол. Відбилися. Удар з дальньої війниця. Обігрується Шимківим. Квасниця виходить, зараз заходить в штрафний майданчик, в центр передачі, але обрізка, обрізка. І може бути нагода. Зараз N X, N X атакує. Передача дуже добра. Мілянець віддав на партнера. Зараз із м'ячем Олексій Михалевський. Удар повз ворот. Я думаю, зараз ще захочуть хоча б один м'яч забити. Шимків. І можна замикати! Робить це Eleks. Тільки ми про це і сказали, що можна ще забити, і Eleks це вдається.
Ну і це заключне, власне, коло. В першій лізі України ще один гол від Eleks. Просто сьогодні гольова феєрія продовжується. Від, від... Ну, я так розумію, гол від одинадцятого номера Eleks. Від Михайла Чаба. Бали за цим показником. шістнадцять голів і шість гольових передач айтівців. І в Еджилівеї, і, зокрема, в Інайті. Удар зараз Саченка. Юрій Ленько, номер чотирнадцятий, автор голу Eleks. Справді, чотирнадцятий номер. Зараз. Саченко зараз начебто відібрав, але продовжує атакувати Eleks. Білоус відпасовує в центр. Білоус можна замикати, і є шостий гол. Орест Білоус. Тепер і він забиває у складі Eleks. шість нуль. Свої моменти реалізовувати навіть за такого відставання в рахунку. Перехоплення зараз від Eleks. І організовується сьомий гол білосиніх. Сьомий гол. Деколи за зачісками важко впізнавати всіх виконавців на майданчику. Десь номери — це справді дієвий показник, а це маестро Михайло Гнатишин. До вашої уваги гол від воротаря. шість хвилин десять секунд. Кутовий обривається зараз в N X. Ще один випад. Удар! Перехоплення. Зараз можна ще один гол забивати. Там вільний Білоус, але в соло зараз грає. І передає серця. Гравець.
Так, тут підказали, що Влад Богаєць. І є гол від N X. Забиває команда гол престижу. Ну, в цьому чистий час. N X ще проводить атаку. Вихід дуже небезпечний. Михалець, Михалець забирає у нього м'яч, але він пробиває. Прогресуватиме і матиме позитивний зріз у підсумку. один дев'ять. Eleks перемагає. Вітаємо команду Назарія Цимбаляка з перемогою. Надрезультативна гольова феєрія.